Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Сьогодні у нас, завдяки вашим проханням, ми підготували агрогороскоп, аграрний гороскоп яровізації картоплі на квітень двадцять п'ятого року. Отож, давайте розглянемо за київським часом найкращі періоди для яровізації. Це більше підходить для північних областей, для північних країн. Отож, хто вже посадив картоплю, вам цього не треба робити. А ось для тих, хто збирається тільки висаджувати, ще де холодно, будь ласка, можете використати цю інформацію. І так, перше квітня з нуля годин до дев'ятнадцятої години в Тільці, зростаючий місяць, гарний період для яровізації картоплі. Гарний час для того, щоб бульбу готувати до посадки близнюки, зростаючий місяць другого квітня всі двадцять чотири години, третього квітня з нуля годин до дев'ятнадцятої тридцяти. У Леві також можна цей агроприйом приводити при зростаючому місяці. шостого квітня починається з сьомої години ранку до кінця доби, сьомого квітня всі двадцять чотири години, восьмого квітня з нуля годин до сьомої години ранку. Спалений шлях місяця завершиться чотирнадцятого квітня, у нас п'ятнадцяте квітня з четвертої години ранку можна починати цю роботу, вже якраз гарні енергії будуть в Скорпіоні. З четвертої ранку п'ятнадцятого квітня до кінця доби. Наступний період в Стрільці, спадаючий місяць, гарний період починається з шістнадцятого квітня, з шостої години ранку до кінця доби, сімнадцятого квітня всі двадцять чотири години і вісімнадцятого квітня з нуля до тринадцятої години дня. Наступний період гарний не тільки для посадки картоплі, а і для того, щоб виносити бульбу на яровізацію. Це козиріг, спадаючий місяць, вісімнадцятого квітня з сімнадцятої години вечора до кінця доби, дев'ятнадцятого квітня всі двадцять чотири години, двадцятого квітня з нуля до сімнадцятої години вечора. Також можна виносити картоплю для озеленення в рибах при спадаючому місяці двадцять третього квітня з восьмої години ранку до кінця доби, двадцять четвертого квітня всі двадцять чотири години. двадцять п'ятого квітня у нас іще один буде день в Овні при спадаючому місяці, але з десятої години ранку гарний час до двадцятої вечора. І вже зростаючий місяць тридцятого квітня, гарний час, всі двадцять чотири години, теж для того, щоб провести яровізацію картоплі перед посадкою. Ось подивіться, у нас тепер весь аграрний гороскоп яровізації картоплі на квітень на екрані, квітень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам гарної погоди, доброго здоров'я обов'язково, міцного здоров'я і щоб у вас був гарний врожай картоплі в дві тисячі двадцять п'ятому році. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.